Здоровенькі були. Пригнали ми до наших індиків. Хочу вам їх показати, бо є. Оу, оу, що там таке? Мама лиска їх щось кусає, ромашка, вірніше, лиска там сидить з курчатами. Нашим індикам вилупилися вони в кінці березня. Їм треба буде подивитися, я забув, я записав і забув, коли вони вилупилися. Але вилупилися вони в березні, зараз у нас є початок червня. Тобто їм, ну, грубо кажучи, 3 місяці. Мають апетит вони, дякувати Богу, ні в року. Полисіли їм вже голівки. Ось ми бачимо, вже навіть такі гарні висять кораліки. Іди сюди. Хлопців у нас тут є багато, так як я і казав було раніше, а <clears throat> дівчаток менше. Але що мене тішить, я бачу, що в нас є ось така от індичка. Це доця нашої Ази, Аза молодша. Вона така стала чорна, гарна і досить велика, потужна, я би сказав. Бачите, буде досить цікавий колір такий мати, та як її мама. Маємо одну таку ще гарну, що ось вона від цієї індички, і ось ті чорні, я не знаю, від кого вони. Індики дуються так гарно, вони такі молоденькі, красиві. Їдять вони у нас, звичайно, зараз зерно. Кажу, звичайне зерно, мелене зерно, підварюємо трошки зерно, ніяких таких лігумінів ми не даємо. Ще раз їх проглистогонили, проглистогонили повністю всю птицю. Там в попередніх відео я показував, що в місті трошки була халепа з птицею, з кокцидіозом. Невідомо, звідки він взявся. Ось, а тут ми вже побачив, що там, і бігом татові сказав, щоб тато почав пропоювати тут, щоб не було такого нюансу, як в нас було в місті. Наші індичата сидять закритими, ми їх не випускаємо на вулицю. Так як минулого року, це досить такий гарний метод утримування, тому що кропива є, тато каже, якби не це, вони б їли одну кропиву. Бачите, як вони дуються. <clears throat> І зараз ми полимо грядки, буряки, це все така от дрібненька травичка дається, і вони гарно її наминають разом з меленим підвареним зерном і комбікормом, який я роблю. Роблю я зараз там комбікорм для росту курчат, індичат, і обмішуємо його з вареною картоплею, вареним зерном. І так ми даємо нашим індичаткам і всій нашій птиці їсти.
Ну, <clears throat> були вони чоренні. Ой, як Боже, як ми дуємося, які ви красиві. Та оці були, породилися чорні, це було родилося чорне, воно було родилося таке пескливе, але виросло. І ще чорне ось це родилося. Ну, бачимо, що вони зараз, коли тепер міняють, оце від лиски, то якби похоже, міняють вони зараз оперення і стають зовсім іншими. Це таке буде гарне, як її мама. Ми їх будемо на продаж, то кого би там цікавили, можете звертатися, як будемо підростати, то би з радістю продали таку от красу. Ці були чорні, як я говорив, але бачимо, що ось цієї індички, в неї кінчики пірінок білі. Не знаю, чому так, яка вона буде надалі, тому що вони будуть мати зараз ще одне пір'я, потім ще одне пір'я. Ну ці вже основні, от на крилах, це вже їхні основні, вони вже мінятися не будуть. Ну покажи, а ну дівчинка, тата, бачите, воно таке біле з чорним, чорним. Я думаю, що вони будуть чисто чорні. В цього будуть білі крила індики, він буде жовтий, має таку от, ну, в принципі, в нас лиска теж мала таку білу грудку, але потім вона пропала в неї, вона стала повністю темна. І ці будуть коричневі, коричневі буде це, та такий хлопчик. І ось ця наша дівчинка з тупого кінця. Та? Йо, як ми заглядаємо, дуже люблять чепаритися, індики завжди люблять чепаритися. Я прибіг, зранку відкриваю, вони до мене там щось обзиваються, говорять, такі пулькачі, привіт. Ось такі наші пулькачі. Індичка їм вже зайва, але поки що не маємо де тримати, тому що ми індика прибрали. І сенс їх десь пускати, але Микита ходить, то хай собі сидять разом. Ось така наша індича краса, правда? Ану покажися, диви, який то вау! Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.